Поїхали!
Доброго вечора, мої любі. Я не сповіщала, що в мене буде прямий ефір, просто спонтанно. Я знаю, що зараз <laughs> багато є людей, які хочуть бачити, як сьогодні зробити четвергову сіль. Є такий в нас християнський обряд, який передається з покоління в покоління, зробити середи на четверг або в четверг раненько четвергову сіль. Що для цього потрібно? Що для цього потрібно? Для цього потрібна вам велика така, або у кого що є, да? Пательня. От я взяла велику, тому що я працюю з четверговою сіллю дуже давно і використовую як для лікування, і для того, якщо робиться захист на духовному плані, вичитки людини, якщо є підселення, обов'язково потрібна четвергова сіль. На даний час ми живемо в дуже важкий такий часовий період, коли великі стреси, потрібен захист, потрібен спокій. От, і ця четвергова сіль також вирівнює енергетичне поле у вашій оселі. Цю четвергову сіль ви можете брати з собою в дорогу. Ви можете брати цю четвергову сіль, якщо людина е, десь має великі стреси, також ця четвергова сіль повинна бути. Четвергові ці сілі купають навіть немовлят. Коли дитинку ви принесли е, маленьку новонароджену, і в перву купіль додаються трави і додається четвергова сіль. Я сьогодні приготовлю сіль із травами. З травами, які також мають, це афродизіаки, які дуже добре використовуються в народі для очищення оселі, для того, щоб які є проблеми підселення в людини. Що я для цього беру? Тут у мене є шавлія, календула, полин і м'ятка. Всього-навсього чотири трави. Якщо у вас навіть і нема травички цього, не страшно, ви можете взяти просто четвергову сіль. Ой, четвергову просто сіль. От бачите, я приготувала, е, приготувала кілограм цієї солі. Також ви можете взяти житню муку, ось у мене житня мука, а також житній хліб. Я це все хочу сьогодні е, об'єднати для більшого посилення цієї солі, і е, щоб вона була дуже сильна і багата всіми мікро- і макроелементами. Ще хочу сказати, навіть наукою не доказано, оцю сіль, що я буду робити, міняються біохімічні процеси самої солі. Іони солі, ви знаєте, напитують весь негатив. От. А коли ми оце все переробляємо, цю сіль з травами, житньою мукою чи житнім хлібом, вона безцінна, тому що там доповнення із всіх мікро-макроелементів, які дуже впливають для того, щоб очистити організм, якщо, наприклад, людина хворіє шкірними захворюваннями. О, зверніть увагу, люди, які хворіють шкірними захворюваннями і другими хворобами, дуже добре вживати цю сіль в їду. Підключайтесь, ми сьогодні з вами в прямому ефірі. З вами Нагорняк Софія Михайлівна, дійсний член Міжнародної асоціації народної медицини, фітотерапевт, герудотерапевт, психолог, хіджаміст. Я працюю в місті Одесі, маю свій медицинський центр Софіна Продакшн на Софіївській дев'ятнадцять. Будь ласка, одесити, близькі, <clears throat> ті, що проживають на околицях нашого міста, в області, звертайтеся, тому що я знаю, дуже багато в мене людей зі Ізмаїлу під'їжджають, не, не дивлячись на такий час, все буде добре. Це, що я зараз буду працювати і показувати, як вам зробити цю сіль, то я вам хочу сказати, що е, ви можете її, якщо ви подивитеся цю програму і е, оставите собі е, ну, в нотатках, в будь-якому випадку ви можете зробити її завтра зранку. От бачите, у мене вже тут є травичка, я поставила, зараз ще добавлю ці трави магічні, які я приготовила. Навіть якщо, навіть якщо е, деякі травки, от ми будемо ж просіювати, після цього цю сіль потрібно просіяти. От у нас зараз ці травки. Е, якщо ми будемо готувати цю сіль, бажано е, брати лопатку дерев'яну. У мене вже ці лопатки кілька років, я з нею дуже добре працюю, навіть якщо роблю мазі, <clears throat> другі компоненти. От ми робимо <clears throat> це, е, травичку поставили. Зараз я сюди буду додавати хлібчик. Отак ви можете собі покришити хліб. Це в нас бородінський хліб. Він дуже такий насичений. Тут багато солоду і житньої муки. От.
Так, щось воно перестало.
Переноска.
Переноска десь у нас.
Кнопочка.
Так, зробили переноску, тому що хочеться, покажи, яка в мене і який у нас іконостас красивий, поки я роблю це все. Нехай побачить, який у нас іконостас. У нас горить свічечка з молитвами. Це все робимо в спокої, в тишині, з благістю. От. От воно собі тут буде трошки засмажиться. Ми повинні його засмажити. І всипаємо сюди житнє борошно. Знаєте, є кодові молитви. В нашій релігії, що б ми не робили, є кодові молитви. Саме е, <clears throat> кодові молитви – це е, Отче наш, вірую, Богородиця. От. І ви можете читати ці молитви. Читайте не голосно, читайте, як... Е, можете читати про себе. Ну, я зараз почитаю і помолюся Богу, тому що я коло іконостасу, щоб Господь допоміг у нашій цій добрій справі, допоміг нам е, приготувати цю четвергову сіль, і нам вона тільки дала блага. Отче наш, сущий на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, воля Твоя, яко на небі, так і на землі, хліб насущний наш дай нам прости нам гріхи наші, прощай наші. Благодаті Божої, спасибо, благослови душу Твою, прости нам причину Твою, Христос, І вже пішла, <clears throat> знаєте, температурний режим у нас збільшився. І ми все це перемішуємо разом з травками. От. Щоб воно накалилось. Підключайтеся, ми з вами прямо, я в прямому ефірі, і ми сьогодні готуємо четвергову сіль. Цю сіль ви також можете взяти з собою не тільки в дорогу, а цю сіль освячують на Пасху, на Великдень. Коли ви пасочки освячуєте, обов'язково візьміть оцю четвергову сіль. Вона дуже має велику <clears throat> здібність як лікування, так і захисту оселі і людей, а також дуже добре працює при, захво... при різних захворюваннях. От ви ж знаєте, що ви зараз почули аромат цього всього, тому що тут трави, мука житня. От. І ми повинні це все зробити баланс, щоб воно навіть аж підвуглилося. Тому що четвергова сіль, вона е, має такий, знаєте, колір темний. От коли ми це все зробимо, ми цією, е, потім його треба через сито. Через сито і можете його е, мішечок, якщо немає мішечка, просто можете взяти в баночку. Баночку кришечкою е, закрити, і вона у вас буде е, ну, так, мати силу на протязі всього року. Ще хочу сказати, що ця сіль дуже добра, якщо ви стаєте ранком. От вона, так як вона має очищаючі такі дії, пару крупин цієї солі е, на язичок і розсосати, да, розсосати для того, щоб очистити і війти е, в новий день очищеним, але обов'язково в молитви. Не забуваємо за наші молитви, то що молитви – це є коди того е, іншого дійства. Якщо ви йдете в дорогу, обов'язково читаєте молитви. Якщо ви е, <clears throat> десь е, переїжджаєте з місця на місце, обов'язково цю сіль е, потрібно мати. Ну, підключайтесь, підключайтесь, я чекаю. Я працюю і вас чекаю. Дивіться, вже пішов дим, да? Вже бачите, що міняється структура, тут міняється, воно вже навіть окрас свій міняє.
Знаєте, дуже багато діток у нас в зв'язку з цим, я працюю з дітками, які мають переляки, пристріти. От, і навіть ви можете ладанку зробити для дитини і в ладанку е, щепотку цієї солі також поставити. От, для маленьких діток. От я недавно працювала з хлопчиком шість років, тому що він е, дуже мав таку проблему переляку. У нас же ж тут неспокійно зараз, навіть перед цим, як я почала працювати, були, не було неспокійно. Ну, ми вже, знаєте, е, молимося, щоб нам Господь дарував видержку, і щоб це те, що ми робимо, цей захист також на нашу Україну, на наших воїнів, які нас охороняють, наші домівки. І ще хочу сказати за цю сіль, якщо хто починає свій бізнес, обов'язково є такий ритуал, коли ви можете взяти, просто запалити зелену свічку чи червону, вона притягує енергетику е, грошей. От, і е, туди також добавте такий мішечок, зробіть собі, і добавте цю четвергову сіль, п'ятдесят нерозмінних копійок, те, що зв'язано з е, числом п'ять. п'ять гривень там навіть може бути. Зараз, знаєте, раніше не було, вийшли вже п'ять гривень е, металеві. От, а то ж раніше були, то з ними дуже легко працювати. От. Запалити. І я хочу сказати, сьогодні, в принципі, Меркурій заходить е, е, ну, у свій дім і середина четвер. Сьогодні також, якщо подивитися по е, грошовим потокам, то іменно зараз він має свої, е, свій курс. О, так що навіть як ви робите, будете робити цю зараз четвергову сіль, підготовите, так? Навіть може після цього, як ви подивитеся, як я працюю, ви можете собі зробити амулет з цією сіллю. Червона свічка або зелена, о, четвергова сіль, п'ятдесят копійок, тому що сьогодні у нас Меркурій владує, ну, люди ті, які пов'язані з бізнесом, з, з грішми, кого погано з грішми, свій потік відкрити. Дуже добре. Бачите, ми сьогодні, е, якби то зараз іде спонтанно просто і на, по наїтію, те, що я вам говорю, я не під, ніколи не підготовлююсь, тому що я <laughs> вже працюю тридцять вісім років у цій сфері і можу вам розказати до безкінечності. Дуже багато інтересно. Я хочу сказати, що в мене зараз є, я в Тіктоці відкриваю свій канал, відкрився вже. Я дуже багато будете переходити в Тікток.
От. І я буду показувати дуже багато чого інтересного іменно для вас.
Вероніка запитує, їй також робити з вами?
Да, Вероніка може, Вероніка зараз в Ізраїлі, вона також підключилася. Так, Вероніка, можете поставити е, сіль, отак, тому що я працюю з травами, бачите, в мене вони вже як гарно перемішуються. От, міняється колір, ми ж сюди додали ще житню муку. От, і вона повинна зараз бути поміняти колір. Але я хочу сказати, навіть Вероніка буде працювати, зараз підключається робити, то е, тільки працювати дерев'яним, щоб металу не соприкасалося. Ложечка, то ж ви знаєте, дерево це є більше провідник нашої енергії на все те, що ви робите. Що б ви там не робили, от, якщо ви, хто під, значить, різні ритуали робляться, різні, то, що пов'язано з варінням, з магією. От. Це дуже добре мати дерев'яне, да, коло себе. Тому що це ваша енергія. Це живе, це животворяща сила. Животворяща сила. Дерево відноситься до животворящої сили. І тут у нас животворяща сила. То чому? Тому що тут і хлібчик, і трави животворяща сила. От, борошно житнє, це також животворяща сила. От уже воно, ой, як красиво, вже от, от, от уже ферментація пішла. Воно вже добре в нас перегорає. Ви знаєте, дуже є багато рецептів четвергової солі, але ліпший рецепт за свої роки я ще якби то деякі експериментувала, що можна перепалити, просто е, взяти якийсь холщовий мішечок, от, і туди додати сіль і перепалити. Це не зовсім не той варіант, який воно дасть ті показники, які, що ми очікуємо. От уже воно поміняло свій колір, і ми сюди додаємо просто сіль. Бачите? І перемішуємо.
Ви можете зробити цю четвергову сіль для своїх близьких.
Трошки голосніше говори.
Ви можете зробити цю сіль для своїх близьких, для діток своїх, для онуків своїх. От. І вона завжди буде у вас. Цією сіллю можна навіть солити їжу, якщо ви будете, знаєте, не обов'язково її е, брати і е, повністю посолити. А якщо у вас є сіль, наприклад, да, кухонна, от, наприклад, це у нас борошно, таке додавала. І ви отак візьмете, отаку щепотиночку сюди добавите. Ви вже розведете кристали, кристалики солі, вони наповнять всю ту інформацію, яку ви сюди, у ту сіль перед, якби то передасться, тій масі, в яку ви туди додали, і воно дуже добре буде працювати. І ще хочу сказати, дійсно, ви почитайте за цю четвергову сіль, тому що <clears throat> зараз просто ви неймовірна сила в цієї солі, неймовірна сила. Сіль міняє свою характеристику. До цього, щоб сіль, решітка сілі, солі була одна, а зараз під, перед тим, як я її це замішую, вона зовсім буде друга. О, і ця, ця сіль, у кого сустави болять. Також можете робити примочечки до суставів. Ви знаєте, є такий е, гіпертонічний е, настій сольовий. Мабуть, багато з вас вже знає, тому що люди зараз начитані, багато читають, сидять по інтернету. Ну, почитайте, що таке гіпертонічний розчин при різних захворюваннях. І в цей гіпертонічний розчин ви також можете додати четвергову сіль. Якщо у вас є неполадки в домі, обов'язково цю сіль можете по часовій стрілочці, отак по граміноці, по, е, по всім кутам розставити на три доби. І на третю добу сіль забрати проти часової стрілочки і просто змити або прикопати в те місце, де люди доходять. Ви навіть не уявляєте, які зараз запахи йдуть, коли я працюю, тому що тут дуже багато е, трав, так, борошно, хлібчик. От. Дивіться, як у нас структуру вже міняє. Бачите? От. І ми її доводимо до почорніння. Ну, покажи так сюди ближче, так сюди, так покажи.
Просто чудово. Чудово. Не спішіть. Хто не успів, хто не успів, завтра раненько вставайте, завтра чистий четвер. Оцією сіллю, що ми сьогодні робимо, ви будете мити вдома, митися самі, додавайте цієї солі. Е, обов'язково можна навіть, коли людина хвора, я рекомендую цю сіль, коли ви м, робите там, е, стираєте, да, це все, білизну, обов'язково додавайте цю сіль, тому що вона має такі <clears throat> свойства обеззаражувати і міняти структуру, ту, що людина, енергетичну структуру, там, де хвора людина лежала. Про неї можна розказати безкінечно. Ця сіль дуже помічна, якщо в людини е, є підсадки, краденики. Просто чудово працює. Навіть коли ви будете паски, хто ще не спік пасочку, я вже пасочки спекла. От, і <clears throat> якщо ви будете пекти пасочки на завтра чи в суботу, п'ятницю не потрібно, тому що це страсна п'ятниця. Ви можете додати цю сіль. Ну, хай вона так чуть-чуть, отак сюди зробив, я щас верну. От вона вже ще більше міняє свою структуру. От і ми зробили четвергову сіль. Я ще її більш докалю. От. Ви ознайомилися, як правильно приготувати четвергову сіль. Найцінніше те, що ви можете зробити у такі святі великодні дні. Якщо навіть у вас немає цієї солі, можете звернутися до мене. Вам просто щепотка цієї солі потрібна для того, щоб, ну я ж говорю, <clears throat> якщо ми на, працюємо на водичку, да? Читаємо молитви на водичку, можете цією водичку наповнити, я не знаю, скільки до безкінечності, тому що інформація передається дуже швидко, тим більше іони солі дуже хорошо тримають інформацію гарно. І можна, це я першу порцію зробила, я ще буду кілька порцій ще робити, для того, щоб мені хватило на цілий рік. У мене дуже багато людей, з якими я працюю. От. Оця сіль має таку неоціниму поміч. Будь ласка, звертайтеся. Хто ще не підключився, я в прямому ефірі, я вже змокла, вже роса коло мене, тому що дуже жарко, сіль, свічка, свічка горить. От. Підключайтеся, я буду дуже зараз багато чого показувати інтернет, в інтернеті. Підключайтеся, якщо у вас буде щось і таке більш цікаво, ви захочете побачити, задавайте питання. Я завжди рада вам відкли, від, відкликатися і вам розказувати. Раніше до війни в мене дуже була гарна передача на телебаченні «Золоті рецепти» від Софії. От, і я дуже багато розказувала про трави, як з травами. Ой, дуже багато чого є інтересно. Будемо з вами зустрічатися, і я буду багато-багато вам розказувати інтересного для вас. Головне, знаєте що, як то кажуть, мати віру, мати віру, проявляти характер, не боятись. І у вас все вийде. Це не настільки важко. Просто для людини, яка з цим не знайома, будь ласка, звертайтеся, пишіть, оставляйте коменти. Я буду завжди рада <clears throat> відповісти. На цьому я буду з вами вже закінчити свою повість про четвергову сіль. От. І на слідуючий раз я хочу вам <clears throat> розказати, тому що дуже це Великодень, як робити крашаночки, от, як працювати з крашаночкою, з цією сіллю. Це вже буде моя е, е, друга тема. От.
Але ми вже зробимо анонс, щоб побільше людей.
Ми зробимо анонс, тому що людей. Ми, ви знаєте, я, чесно кажучи, не хотіла е, робити. Мене дочка просто: мам, покажи, тому що <clears throat> людям же ж це, це ж корисно. Кожного разу я роблю, навіть не бачите, я анонси не робила. Я зразу виставила і вийшла в прямий ефір. <clears throat> Тим більше, що в мене зараз я буду працювати з Ізраїлем, і люди там також готують разом зі мною, і піде там на очищення От, програма. Будь ласка, звертайтесь, рада вам допомогти. До нових зустрічей в ефірі. З вами була Нагорняк Софія Михайлівна. До побачення. Мирної вам ночі.